И как в тумане все было. И сын держал Каролину, она истекала кровью.
Бабуся дівчинки згадує жахливу картину. Дитячі іграшки серед сотні уламків скла та налякана родина. Каже, лише вчора її невістка з дітьми повернулася з Польщі. Саме у цій кімнаті спала Кароліна разом із мамою.
Снаряд влучив у стелю.
Снаряд, да, уже да, да, попал в потолок и попал ей на ножки осколки.
Шестирічна Кароліна отримала травматичну ампутацію обох ніг. Дівчинку одразу доправили до лікарні у Дніпрі. Медики кажуть, її стан стабільний. Життю дитини зараз нічого не загрожує. Втім, надалі на неї чекає операція, реабілітація та протезування.
В неї є скелетна травма, ем, велике ураження ніжніх кінцівок, є травматична ампутація. Нам потрібно зробити хірургічну операцію для того, щоб у майбутнього дитину було е, найбільш легко та е, продуктивно е, здійснити її протезування.
Внаслідок обстрілу постраждали ще двоє людей. Серед них важко травмована мама дівчинки.
Стан її важкий. Вона знаходиться в відділенні реанімації, прооперована.
Загалом на мирний Нікополь ворог випустив сотню снарядів. У місті пошкоджено зо три десятки багатоповерхівок та приватних будинків. Понівечена соціальна інфраструктура міста та комунікації.
Два е, дитсадки, е, школа, два підприємства, е, три магазини, е, кафе, офіс благодійного фонду, газопроводи та електромережа.
Також окупанти вдарили по Мирівській і Марганецькій громадам, попередньо без жертв. Масштаби руйнацій уточнюються. В інших населених пунктах області ніч пройшла без обстрілів. Поліна Полмарчук, Юлія Кочет, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.